Вітаю, шановні глядачі, уявіть ситуацію. Одна фірма вирішила побудувати завод в двох країнах. Перша країна веде екзистенційну боротьбу за виживання проти ядерної держави. Друга країна десятиліттями вважала витрати на зброю крінжем. Ну, тобто недоцільними витратами. Навіть більше того, той, хто інвестував в оборонку, вважалися якимось не пацифістами, недружніми до демократії. Ця друга остання країна славиться дотошною бюрократією, яку багато називає повільною. Як думаєте, де швидше збудують завод? Звісно, ви багато хто не чув відповіді, то сказали б, що в першій країні. Але, на жаль, в Україні завод будується повільніше, ніж в Німеччині. Але чи не криється дьявол в деталях? Нумо розбиратися. Багато хто забуває, що про Рейнметал ми сьогодні говоримо, що будуючи завод в Україні і в Німеччині просто більше ресурсів. Та я вам спойлеру, багато хто зраду розкрутив. Хоча є особливості, безумовно, але зараз будемо розбиратися, чи є зрада загалом, а от сум є, звісно, тому що завод справді гальмується. Генеральний директор Рейнметал Армін Паппергер мав недавно звіт, де презентував результати діяльності компанії протягом 6 місяців. Там були розглянуті різні показники за другий квартал 2025 року. Рейнметал АГ вироблятиме значно більше артилерійських снарядів в Унтерлюсі, Нижня Саксонія, ніж планувалося раніше. За словами гендиректора, вони планують подвоїти виробництво з 200 тисяч до 350 тисяч боєприпасів 155 мм на рік. Це справді дуже багато вже. Ну, ще недостатньо, але вже така істотна цифра. Паппергер вважає, що нарощування озброєнь в Європі є незворотним, оскільки Рейнметал майже виключно підписує довгострокові контракти. Але протягом цієї презентації Паппергер заявив, що перший контракт з українськими сторонами підписаний, але темпи роботи залишаються бажати кращого. Він висловив незадоволення швидкістю, з якою будується завод. Це він пояснив тим, що Україна недостатньо вкладає коштів до спільного проєкту, а також певні бюрократичні процеси, що уповільнюють взагалі будівництво заводу. Крім цього, він підкреслив, що ми попросили подвоїти можливості заводу з 150 тисяч боєприпасів на рік до 300 тисяч. Тобто ми самі говоримо про важливість проєкту, але мало що робимо для підвищення процесу будівництва. Точніше, недостатньо робимо, так я б сказав. Скоріше за все, мова йде про завод, про будівництво якого ще анонсували в лютому 24-го року, а запустити мали в 26-му. Та й загалом інвестор Рейнметал будує 4 заводи в Україні. Паппергер не вперше каже про проблеми нашої бюрократії. Наприклад, востаннє він зазначав про це в лютому 25-го року в інтерв'ю Deutsche Welle на полях Мюнхенської конференції з безпеки. Інший представник німецького ОПК анонімно заявив, що в їх фірми теж є проблеми з нашою бюрократією. Тобто це не тільки якісь там наїзди Папагера, а в цілому малюється загальна картина. Нашу бюрократію треба вдосконалювати, і процедури теж, тому що справді зараз не та ситуація, як була вчора. В Україні вже третій рік іде повномасштабка, в США, як ми бачимо, тотальна поплава, лютіша у них. Там скоро буде дружня зустріч з кремлівським мудаком, де фіг знає, що станеться. Ну, точніше, там чуда дива не буде, але все-таки. І нам треба ОПК, Європі нам треба ОПК, якісне ОПК. І що в нас відбувається? Це повільна бюрократія. Чи просто знову хтось восхитився історія з Деу Ланосом? Ми не знаємо. Ми то вам нагадаємо, що на початку незалежності в Україні хотіли відкрити свої лінії збирання деякі американські та європейські автовиробники, але в кінці кінців відкрив лише Деу на заводі ЗАЗ. Чому? Та все просто, бо корейці єдині виявились готовими забашляти гроші за відкат. Точніше, вони знайшли тут місцевого виробника, який взяв їхню стару розробку і почав нею махати, що от тут є місцеве виробництво, навіщо нам щось лібералізовувати і таке інше. Ми, звісно, історію не будемо прив'язувати до цієї історії з Рейнметалом, але точно можемо констатувати, що дехто перевосхитився формалізмом там, де його не треба, або сповільненням процедур, їх трансформацією, зміною, коли це треба швидко робити, теж варіант. Під час війни ОПК має створюватися такий клімат, що це було б якнайшвидше і найкомфортніше в ньому працювати. Ми ж самі просимо в Рейнметал подвоїти потужності, але не робимо нічого, щоб пришвидшити процес. Тобто треба визначитися, чи ми дивимося стратегічно, чи знову чудимо щось, неясно що. Ще одне питання до нашого взагалі прийняття рішень, як логіки. Тож, якщо там є бажання ручного управління, то чому б не можна було подивитися, які проблеми є в бюрократії, і не вирішити її? Вся Верховна Рада, у вас там за 24 години приймається закон про ліквідацію автономності НАБУ САП. Тобто, що не можна вирішити оборонні проблеми чи як, чи це не на часі, незрозуміло. Тобто, коли Німеччина каже, представник Німеччини серйозний, каже, у вас проблеми з бюрократією, треба виходити і казати, що покажіть нам, розкажіть, ми все поправимо, вперед-вперед. Або навпаки, може там Рейнметал перевосхитився і теж тупить. Вийдіть, скажіть, ми зробили все можливе, а вони там недостатньо інвестували і тягнуть, а розповідають. То, ну розкажіть, вийдіть нації, розкажіть там відверто, що відбувається, а не зрозуміло що. Тобто, де треба цей інститут контролю застосувати, і навіть швидкісний, там його немає, а де не треба, там його навпаки задіють. І незрозуміло взагалі, як воно працює, то ще ж зрозуміло. На жаль, якісь особистісні речі беруть гору над стратегічними. Це дещо розчаровує. Дехто може сказати, що пан Папагер знову-таки спробує спихнути вину на українців через такі собі показники в другому кварталі. Можливо, але якщо карта з бюрократією розігрується, то це багато про що говорить. Тут можна говорити масштабніше про проблеми нашої бюрократії. ЄС теж славиться неповороткістю, повільністю рішень та дотошністю. Самі німці люблять таке робити, щоб був штампік тут, і сям, і здеся. Але навіть по мірках євробюрократії українські чиновники часто дають маху. Взагалі українська система дає маху. Тут давайте більш глибоко говорити, бо часто говорять, там от чиновник не пропускає. У чиновника навіть повноважень може не бути, так? Або процедури немає нормальної. Теж це проблема. Так, вона і в ставленні часто чиновника, або йому занадто багато дозволяють, і в процедурах, в першу чергу, які не є досконалими. Ми ж розуміємо, що без сильного ОПК нам буде дуже і дуже важко, і ми маємо навпаки полегшувати доступ інвестору, особливо в сфері оборонного комплексу. Тож треба рухатися, рівень забюрократизованості треба зменшувати і, по суті, спрощувати процеси. Це насправді дуже таке от погане. І, до речі, коли ми говоримо про стратегічне мислення та готовність до важких часів, варто згадати і про особисту фінансову безпеку. Зараз, коли світ нестабільний, економіка переживає турбулентність, земля залишається одним з найбільш надійних активів. Її не можна надрукувати чи знецінити одним рішенням Центробанку. Хоча Центробанк у нас теж дуже базований, тому не тільки в землю ми пропонуємо інвестувати. Але це справді хороший інструмент. Саме тому ми радимо звернути увагу на наш курс інвестицій в землю. Ви пройдете весь шлях від вибору ділянки до її покупки з підтримкою кваліфікованих експертів. До 31 серпня є можливість приєднатися до навчання за ранньою передреєстрацією та отримати знижку 10%. Наступний потік стартує 8 вересня, і зараз найкращий час, щоб знайти своє місце. Земля – це цікавий і обмежений ресурс, який варто мати також в своєму портфелі. А от щодо загалом нашої можливості боронитися, то ось вчора прям тестували блискавку вже на 8,5 кг. Хороший інструмент, який допомагає у війні, і, на жаль, наші оборонці в такому інструменті доволі обмежені, а ворог ні. До речі, ворог почав використовувати, зокрема, такого типу літаки для того, щоб давати логістику своїм ДРГ-групам. Ми не маємо взагалі такої розкоші, як відставати від московитів в таких важливих речах. Тож давайте 300 штук ми на сьогодні збираємо разом з нашими друзями. Зокрема, закриваємо цю банку на мільйон. Давайте включатися. Всім всього найкращого, дорогі друзі. До побачення.